Всім привіт! Ви на каналі Життя орхідей. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну із міні-орхідей, яка знаходиться на нарощуванні корінців. Рівно 2 місяці назад вона була врятована з магазину, але ось вона стоїть. Але за ці 2 місяці вона не наростила жодного корінця. Тобто вона стоїть ось в такому бокалі, в цьому маленькому її стаканчику, в якому вона продавалася. Ну, якби нарощує корінці над водою. Але за ці 2 місяці вона не наростила жодного кореня і плюс ну, засушила той єдиний корінь, який у неї був. Ну і сьогодні, <clears throat> так як пройшло 2 місяці, ніяких змін немає, я вирішую посадити цю орхідейку, так як я, ну, приблизно так, як я саджала свої реанімашки. Тобто це був керамзит з корою, або ось остання була керамзит і мох. Так само я хочу посадити ось цю. Давайте ми її ближче розглянемо, як вона виглядає і що з нею. Тут в мене тільки, я її перед цим розглядала, в мене я бачу, що є тільки один натяк на те, що начебто там щось пробивається. Давайте глянемо. Ось тут, якщо може побачити, біля цвітоноса такий, як ну, такий пагорбок. І мені так здається, що то, можливо, пробивається якийсь корінчик, але це не. Ось так ближче покажу. Можливо, і ні, можливо, це і раніше так було. Ну і от бачите, в неї всього-навсього два листочка. Тургор, самі бачите, який. І корінці всі засушені. Тому ми сьогодні її пересадимо, ну як пересадимо, змінимо її місце перебування, і далі вона буде нарощувати свої корінці в цьому ж стаканчику, але ми сюди додамо керамзит і мох.
Отже, дістаю орхідейку з її стаканчика. І, до речі, я не збираюся їй обрізувати ось ці всі сухі корінці. З надією на те, що, можливо, вони переносять якусь користь, можливо, по них буде волога поступати до самої орхідейки. Так, тут, бачите, вже водичка позеленіла, так, я її давно не змінювала. Але я думаю, це не має значення, так як орхідейка не торкалася цієї води, а тільки дихала випарами. Значить, що я роблю? В цей стаканчик я орхідейку залишаю в стаканчику, ось так. І додаю сюди пару кусочків керамзиту. Додаємо керамзит. У мене його зовсім небагато. Ось я його промила перед тим, як сюди додати до цієї посадки, так сказати. <clears throat> Так. Є. Таким чином, я думаю, вона буде краще триматися в цьому стаканчику. І далі я додам, до речі, стояти вона так і продовжить над водичкою. Просто я додаю сюди керамзит і мох. Я буду час від часу оприскувати цей мох, і я думаю, їй буде більше вологи, і що піде їй на користь. Це мої думки, але подивимося, як воно буде. Так, і ще трошечки. Так, я думаю, цього буде достатньо. Подивіться, ось що в мене вийшло.
Міні-орхідейка посаджена у свіжий стаканчик, але тут керамзит і мох. Цей мох я зараз трошки зволожу. Ось таким чином. І все, і поставлю назад над водою. Результат ми з вами подивимось, давайте, ну, через 2 місяці. Так само, як вона нарощувала зараз 2 місяці свої корінці. Ну і от давайте тепер також за 2 місяці подивимось результат. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і на все добре. Побачимось в наступному відео.